Смачний шоколадний бісквіт із трьох інгредієнтів. Високий, пухкий, смачний. Тільки гляньте, який він пористий. Беремо вісім яєць, додаємо вісім столових ложок цукру, таких, як я вам показую, стандартних. Збиваємо до такого стану. Яйця великі, все беремо з гіркою, яйця маленькі беремо без гірки. Додаємо дві столові ложки какао, перемішуємо плавно, щоб тісто не осіло. І далі додаємо з тинами шість столових з гіркою ложок борошна. Має вийти таке тісто. Форма висота десять по діаметру двадцять сантиметрів. Переливаємо тісто, ставлю в духовку сто вісімдесят градусів тридцять п'ять сорок хвилин. Дівчата, духовка у всіх різна, орієнтуйтесь на свою духовку. Для охолодження перевернули догори, рецепт буде написаний знизу під відео в описі.